Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Сьогодні, тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року, ми з Бучанської виправної колонії в кінці кінців забираємо Івана Іващенка і відправляємо його додому на Черкащину, де він буде лікуватися від тих хвороб, які в нього, як кажуть, є. Ну, ми надіємося на те, що Іван повернеться у соціум і, дасть Бог, значить, буде надалі продовжувати ті добрі справи, які він робив, будучи депутатом сільської ради. Наскільки я розумію, він і зараз є депутат, тому ми по-, ми побажаємо йому, йому міцного здоров'я, щастя, щоб він переніс успішно всі ці операції, які йому предстоять зробити. Ну і всього найкращого. Так що, Іване, давай, тримайся. Будь... Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.